дев'ятнадцята сорок п'ять, двадцять перше грудня. У прямому ефірі «Еспресо» про політику говорить Сергій Щербина.
Та Дарина Бережньова. Сьогодні будемо говорити про перспективи цього пленарного тижня у парламенті, зокрема про перспективи ухвалення нового державного бюджету на наступний рік та судової реформи. І сьогодні у нашій студії Андрій Шинькович, народний депутат від «Блоку Петра Порошенка»,
Доброго вечора.
Олександр Дроздик, народний депутат, фракція «Народний фронт».
Добрий вечір.
Юрій Котляров, міністр юстиції опозиційного уряду,
Добрый вечер.
Та Андрій Шинькович, народний депутат України, фракція Б П П.
Павло Костенко.
Ой, вибачте, <laughs> переплутала вас. Павло Костенко, так, фракція «Самопоміч», також народний депутат України.
Добрий вечір.
І е, сьогодні на Погоджувальній раді Володимир Гройсман заявив, що група, створена на високому рівні за участі прем'єр-міністра і лідерів усіх фракцій, дійшла згоди по трьох важливих питаннях стосовно бюджету е, на наступний рік чи стосовно е, податкових змін, які вже почнуть діяти е, з першого січня. Власне, ці, це стосу-, стосується того, що фінансова децентралізація, він пообіцяв, що буде збережена, також буде збережена спрощена система оподаткування для малого та середнього бізнесу та знижений єдиний соціальний внесок до двадцяти двох відсотків. Це стосовно позитиву і, власне, можемо дізнатися нюанси і що кого не влаштовує у тому, про що, власне, говорили депутати і не дійшли ще згоди у цій групі.
Головним завданням парламентарів залишається ухвалення державного кошторису на наступний рік. Нардепи зізнаються, буде складно, адже сам проект бюджету ще слід доопрацьовувати. Для цього створили спеціальну робочу групу.
Після презентації бюджету, представлення в парламенті, я утворив робочу групу, в яку увійшов прем'єр-міністр країни, а також представники і керівник Міністерства фінансів, це з уряду, а від парламенту це керівництво або представники всіх фракцій і груп українського парламенту.
Без ухвалення змін до податкового кодексу кошторис затвердити неможливо, переконані нардепи. Аби прискорити процес, шукають компроміси. Домовилися залишити децентралізацію місцевих бюджетів, зменшити єдиний соціальний внесок до двадцяти відсотків та дозволити малому і середньому бізнесу залишитися на спрощеній системі оподаткування.
Є багато поглядів на те, яким має бути бюджет країни. Але все ж таки я закликаю, щоб ми знайшли правильні рішення і змогли на цьому тижні їх ухвалити для того, щоб Бюджет вже розпочав виконуватись з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Зрозуміло, що будуть різні дискусії з цього приводу, але все ж таки я закликаю всіх до конструктивного професійного підходу до цього питання.
Також голова парламенту Володимир Гройсман вважає необхідним розглянути цього тижня і проєкт змін до Конституції в частині правосуддя та якнайшвидше направити його на розгляд Конституційного суду.
Ми маємо врешті розпочати судову реформу через внесення змін до Конституції, які внесені президентом до парламенту, які були схвалені Венеційською комісією. Це дасть можливість рухатись вперед ще в одній дуже важливій а, гілці влади, а саме судовій. Ми всі розуміємо, наскільки вона є хворою, тому її треба дуже серйозно і системно лікувати і швидко.
Проте колеги Гройсмана іншої думки. Зокрема, лідер найбільшої парламентської фракції Юрій Луценко вже закликав своїх колег не відволікатися та всю увагу приділити виключно бюджету та податковій реформі.
Мені здається, цей тиждень треба присвятити виключно питанням підготовки коригування податкового кодексу на чинній базі, на чинній законодавчій базі, а також формування бюджету.
Чи вдасться народним обранцям до п'ятниці виконати без перебільшень справу року, покаже цей тиждень. Очікують, найгарячішим політичним днем стане двадцять четверте грудня, адже саме у четвер мають остаточно проголосувати за бюджет. В іншому ж випадку кошторис ухвалюватимуть в останні дні перед Новим роком, а може й ночі. Минулого року депутати затвердили кошторис двадцять дев'ятого грудня о пів на п'яту ранку.
Тож станом на зараз переговори між депутатами фракції коаліції продовжуються. І чи буде компроміс? Я знаю, що сьогодні фракція блоку Петра Порошенка засідала на Банковій у присутності президента України. Що ви вирішили?
Ну, перш за все, потрібен компроміс, потрібен бюджет. Не може країна увійти в новий рік без бюджету. Цього очікують ті, хто очікують і багато іншого негативу всередині країни, ті, хто розкачують країну. Тому, звичайно, ми повинні цього компромісу дійти. У нас було достатньо часу, звичайно, є дискусія, але дискусія, напевно, полягає якраз в питаннях децентралізації. Тобто є ті чи інші галузі, от, зокрема, до прикладу, дискусія навколо того, передавати профтехосвіту, наприклад, на місцевий рівень чи ні. Чи потягне його місцевий рівень профтехосвіта. Я народний депутат-мажоритарник з Хмельниччини, у нас там тридцять шість закладів профтехосвіти. Якщо їх передати на баланси місцевих рад, то насправді таке явище, як профтехосвіта, може бути знищене. Тут є, є потреба передавати поступово, тому що насправді місцеві бюджети і керівники органів місцевого самоврядування новообрані, вони ще не зовсім готові насправді до тих масштабних великих змін, які ми їм фактично передаємо. У нас після чотирьох, от мій колега, можливо, поправить, якщо я помилився, ми передали чотири податки та збори, за рік там вже є перевиконання місцевих бюджетів. І насправді є ті, хто раціонально їх виконують, а є, є такі, що до сорока відсотків перевиконання мають.
Але з ними треба вміти працювати.
Володимир Гройсман сказав, що залишиться фінансова децентралізація на такому ж, в такому ж стані, як була цього року.
Поглибиться, не залишиться, вона конкретно йде ще глибше.
Але щодо, власне, щодо поглиблення не дійшли згоди досі.
Ні, однозначно, в новому, в змінах до податкового кодексу і вже в бюджеті ми це побачимо, там буде значно наступні кроки. Там, ну, я ж кажу, є мова по конкретних якихось речах, їх в...
Просто цікаво, про що вже точно домовились. Оці три пункти, які він назвав, це правда, це дійсно всі згодні фракції.
одним реченням. Він назвав якраз ті пункти, наскільки мені відомо. Ви, ви розумієте, до голосування завжди є час, навіть останніх п'ять хвилин вони ще багато що вирішують. На даний момент, наскільки мені відомо, що домовилися якраз по тим речам, про які, про які він сказав. І багато ще по іншим, звичайно. Не домовилися. От дуже принципова є річ, це якраз спрощена система сплати П Д В аграріями. Сьогодні аграрії заявляють, і насправді ми якраз підтримуємо, я як народний депутат від Хмельниччини, в нас там є політична сила за конкретні справи, яка є така регіональна партія, скажімо, актив, там і аграріїв дуже багато. Ми якраз підтримуємо до моменту, поки держава не почне регулювати аграрний сектор іншими механізмами і допомагати стимулювати розвиток, поверненню сільського господарства, переведенню його з сировинної бази на виробничу. До того часу ми вважаємо, що потрібна спрощена система. Тому що сьогодні її відміна дасть нам різке підвищення, ну, наприклад, ціни на хліб на п'ятнадцять відсотків. А це може мати наслідки в тому числі і соціальних.
Пан, пане Андрію, пане Андрію, чи е, на минулому тижні були гучні заяви з боку ем ве еф щодо того, що якщо бюджет, який ухвалять депутати, не буде відповідати критеріям Міжнародного валютного фонду, то фінансування України не буде. І та ж сама ситуація буде, якщо ви не домовитеся і взагалі бюджету не буде. Чи позиція ем ве еф під час цих переговорів е, враховується, вона лунає взагалі?
І хто її лобіює?
Ну, насправді, якраз в цьому е, непроста і, напевно, відповідальна місія уряду. Тому що є моменти і наших е, зобов'язань, і є моменти, скажімо так, вимог Міжнародного валютного фонду, тому що вони, коли дають кошти, вони, звичайно... Я просто належу до прихильників якраз позиції мінімізувати, скажімо так, кредитну складову в, в економіці України. Я...
Але чи здатні ми без неї протриматися наступного року?
Ну, ви знаєте, є глобальні речі, які насправді і не від України залежать, в тому числі війна, да? В тому числі і, і коливання на енергетичному ринку. Тому насправді, напевно, ми таки маємо взаємодіяти з ем ве еф, і бюджет має, але бюджет має, скажімо так, враховувати позицію ем ве еф. Але є критичні точки, які все ж таки, що стосуються соціальних е, гарантій.
Які? Можна докладно щодо цих критичних точок?
Ну, зокрема, є дискусія з приводу, ну, наприклад, тих самих заробітних плат бюджетників.
А що вимагає ем ве еф і в чому позиція там ваша?
Ми, ну, скажіть, будь ласка, якщо ми бюджетнику поліцейському вісім тисяч, шість тисяч гривень Вже, вже платимо. То чому ми не можемо вчителю чи лікарю платити шість чи вісім тисяч гривень?
Може, їх немає?
Ну, бо в нас поліцейські нові, а вчителі і лікарі старі.
Ну, знаєте, для поліцейських ми, да, от, от воно насправді так і виходить, що той, хто новий, він вже ніби, виходить, і по-новому заробітну плату. Вони ходять в ті самі магазини. І ми маємо, насправді, Міжнародний валютний фонд вимагає від нас глобальну річ, це скорочення соціальних виплат і, і бюджетних витрат. Оптимізація має бути, але не за рахунок все-таки якихось таких життєво важливих речей бюджетнику, особливо в місті, йому нема де більше заробити. Тому він за дві тисячі гривень жити просто фізично не може. О, тому тут має бути, скажімо так, міра популізму, міра економічного якогось тверезого розрахунку, але ми маємо розуміти просто людину, яка щомісяця працює, виховує нам майбутніх, майбутню націю і, або лікує, і вона, на жаль, отримує дві тисячі гривень. Це неправильно. Тому тут якраз ми маємо, але треба переконувати, треба переконувати Міжнародний валютний фонд, треба вести дискусію, і якраз цим займається уряд. В цьому ми уряду готові допомагати і допомагаємо.
Пане Олександре, <laughs> ви як представник політичної сили, е, так, прем'єр-міністра України, за вашими відчуттями, дійдуть згоди, проголосують в четвер?
Дякую, пане Олександре. <laughs> Знову одночасно. Прем'єра.
Чи якщо, наприклад, аграрії знову прийдуть під стіни Верховної Ради, або ми знаємо, що деякі окремі фракції вже заявили, що голосувати не будуть, можливо, вони не голосуватимуть за будь-яких умов.
Я впевнений в тому, що компроміс буде знайдено обов'язково, і ми приймемо бюджет до кінця цього року. Звичайно, є багато, і ми чули протягом останніх двох тижнів дискусій з приводу бюджету. На жаль, багато є дійсно тих озвучених питань, які озвучують по бюджету, вони дійсно не відповідають або дійсності, або, ну, тому що на ж- ну, так, так вийшло, що у нас обговорюють бюджет і податкову зміни люди, які не зовсім розуміються в цьому. Це дійсно проблема, і я вважаю, що мають обговорювати і дійсно знаходити компроміс саме професіонали, які розуміються в цьому, розуміються в тому, як формується бюджет, податкова система. І я вважаю, що то те рішення, яке було прийнято, що на базі Верховної Ради, на майданчику, як було озвучено і прем'єр-міністром, і наша фракція підтримує, на майданчику зараз Верховна Рада саме обговорюється і бюджет, і податк... зміни податкові, це правильно. З залученням це і прем'єр-міністр, і міністр фінансів, і всі представники всіх фракцій. І
Але навіть у професіоналів з фракції мало часу для того, аби вивчити такий великий стос паперів.
е, я погоджуюсь з вами, але справа в тому, що це не обговорюється, ну, фактично в публічній площині, воно обговорюється останні там активно двох, протягом останніх двох тижнів. Але насправді цей процес почався ще фактично з літа. І ми обговорювали, і колеги підтвердять, що і зміни до податкової почали вже обговорювати в той час. І не можна говорити, не можна говорити, що це лише от буквально останні три дні.
Але не бюджет.
Є дійсно Певні питання, в яких, ну, по яких дійсно є різні думки, як, як їх прописати або в бюджеті, або е, як бачать окремі там народні депутати чи політичні сили зміни до податкової. Але хотів би наголосити, що от сьогодні озвучено три питання, по яким знайдено компроміс, це фактично ключові питання, які, на яких всі акцентували увагу. Це і спрощена система, це е, який буде Є С В сплата, і фактично, чи е, ми збережемо, а навіть я погоджуюсь з колегою, що навіть поглибиться фінансова децентралізація е, зараз регіонів. І тому я вважаю, що питань і проблем немає, що прийняти цей бюджет. Дійсно,
Тобто із Ем Ве Еф не буде, і з фракціями голосування.
стосовно М В Ф, дивіться, незважаючи на ті домовленості, які відбуваються в парламенті, все рівно, і це позиція Кабміну і міністра фінансів про те, що ми маємо витримати ті критерії, які від нас вимагає М В Ф. А там чітко, не більше трьох і сім відсотків В В П має бути, це у нас має бути дефіцит. Якщо ми при всіх наших погодженнях позицій вийдемо, і це вже має Міністерство фінансів обрахувати вже по-новому в бюджеті, прорахувати всі суми, щоб ми не вийшли за, за ці межі, то, я думаю, ніяких питань не буде проблем за
Тобто одна
Пане Олександре, але,
М В Ф.
лише умова.
Ми повинні залишитись в цій програмі.
пане Олександре, але є певна складність, зрозумієте, в чому? От у фракції Б П П лунають дуже різні думки щодо бюджету, так? У фракції Народного фронту, ну, вона цілком майже єдина, але теж є питання. Батьківщина вже сказала, що вона не буде категорично голосувати за цей бюджет.
Радикальна партія не буде.
Радикальна партія також не буде голосувати за цей бюджет. Позицію «Самопомочі» зараз ми з'ясуємо, але питання в наступному: чи фактично вистачить голосів, на вашу думку?
Я думаю, що вистачить, а позиція окремих депутатів чи фракцій, які входять в коаліцію, до речі, мені не зрозуміло, тому що ми обов'язково повинні прийняти бюджет, тому що бюджет – це те, що потрібно для нашої країни, щоб ми нормально могли працювати і жити в новому році. Це не лише е, там якісь дотримання критеріїв М В Ф, які вимагаються. Це в першу чергу для наших громадян, тому що якщо не буде прийнято бюджет, це означає, що якісь галузі не будуть дофінансовані.
Ну чому? Вони ж фінансувалися цього року. Це буде одна дванадцята.
Звичайно, звичайно.
Що гірше? Поганий бюджет чи одна дванадцята ще там на місяць?
Я розумію, поганого бюджету не буде. Буде нормальний бюджет, а одна дванадцята на місяць вона буде рвати баланс навіть в цьому випадку, тому що у нас, ми, колеги, якщо вони пам'ятають, ми прийняли зміни до По, до законодавства про, по зменшенню Є С В. І у нас кардинально буде зменшення цього Є С В з першого січня, згідно цього законодавства, яке ми прийняли вже зараз. І тому воно відразу одна дванадцята не вийде нам витримати баланс.
Пан, пане, пан, пан, пане Олександре, є ще один, є ще один нюанс, насправді.
Буде розбалансування бюджету.
В бюджеті минулого року, тобто цього року ще, не закладені гроші, зокрема, наприклад, на антикорупційну прокуратуру, що є, що є зобов'язанням України для отримання безвізового режиму.
Так.
Тобто, якщо ми почнемо жити по одній дванадцятій минулого бюджету, наскільки я розумію, викон...
Так само.
свої зобов'язання перед Євросоюзом ми не виконаємо.
Коштів не буде.
Ну, у нас ще є півроку на це, але
Звичайно. Це і там багато інших питань буде, фактично балансу не буде бюджету. І це буде проблема взагалі в країні виникне. І стосовно фінансування, дійсно підтверджено, що це фінансування буде. Чому його, ну, не знаю, чому цієї строчки не було з самого початку, але те, що ми чули вже і від міністра фінансів, що вони підтвердили, що фінансування обов'язково буде, і антикорупційні е, органи всі запрацюють повноцінно.
Є, є причина. Знаєте, чому не було? Тому що не було такого органу, створено постановою Кабміну. Тобто він не мав статус. Не можна вносити в проект бюджету органу, який ми прийняли, що його потрібно створити, під нього, значить, створили законодавчу базу, але юридично має бути постанова Кабміна, вона вже є, і тому він, він появився на...
Дякую.
Да.
Пане, пане Костенко, от е, якою є позиція «Самопомочі»?
Вітаю.
З е, «Батьківщиною» зрозуміло, з радикалами також більш-менш зрозуміло. Ваша позиція?
Подібна. Подібна. В Самопомочі подібна позиція. Я рахую, що ми, ми, да, ми, я, я озвучу зараз позицію.
«Самопомочі» завжди подібна позиція, але так, є нюанси.
Ми рахуємо, що взагалі існування такого органу, як Верховна Рада і депутата Верховної Ради, практично одне з базових його завдання, завдань є це грамотно, правильно е, проголосувати і створити бюджет України. Е, питання в чому? Що це не є просто кошти, які там якісь звідки невідомо беруться. Це кошти платники податків. Люди особисто віддають власні ресурси в бюджет держави для того, щоб ми могли закривати, покривати якісь суспільні блага. Коли за десять днів до Нового року створюється робоча група, яка починає працювати над бюджетом, то значить, що хтось не зробив свою роботу. Ми, як парламентарі, Кабінет міністр, міністрів і міністр фінансів.
це така традиція українська.
Не треба про традиції українських. Це найгірша традиція українська, яка взагалі існує в нашій державі. Вона тільки направлена на це, щоб якраз ці кошти розкрадати. І ще починаючи з літа була створена група, в яку входило, наскільки я знаю, понад сто депутатів Верховної Ради, які почали працювати над новим податковим кодексом. І податковий кодекс, я знаю, як воно працювалося, воно практично вони зустрічались там два-три рази в тиждень, кожен тиждень. Було напрацьований новий податковий кодекс. Як виявилось, перед подачею бюджету, цей податковий кодекс, зміни до податкового кодексу не влаштов... взагалі цілковито не влаштували Кабінет міністрів і Міністерство фінансів.
Нам подали нові зміни до податкового кодексу і на базі тих нових змін подали бюджет, який ми також побачили тільки декілька днів назад. Мало того, ми до сих пір не побачили, а які ж видатки в тому бюджеті, куди вони йдуть. Да, є якісь строчки видатки там на Верховну Раду триста мільйонів. У нас просте питання, куди і як розподіляються ті триста мільйонів, куди вони йдуть, ті триста мільйонів. Чому ми, як депутати Верховної Ради, які мають голосувати за цей бюджет, не бачимо до кінця кожну статтю видатка, на що вона направлена? Їх немає, не існує просто в природі. Немає ні на сайті Кабінету міністрів, ні на сайті Міністерства фінансів. Того немає. У нас самопомочі,
Власне, сьогодні лідер вашої фракції, пан Березюк, сказав, що виступив за публічність бюджету, щоб ці статті постатейно було виставлено на сайті Кабміну.
так зрозуміло, та суспільство має право бачити, куди діваються наші кошти.
Але він запевнив, що у такому разі навіть експерти вашої партії точно знайдуть сто мільярдів, які доходів, яких варто насправді перенаправити. Куди варто перенаправити, якщо ви не бачили ще статті?
Дивіться, ми підходимо до питання ем ве еф. Нам кажуть, ем ве еф нам не затвердить і дасть кошти. А в мене питання, а нам потрібні ці кошти ем ве еф? Ну ми знаємо про це, а ми знаємо.
Звісно.
По оцінкам спеціалістів, у нас неправильно розподіляється сорок відсотків бюджету. сорок відсотків – це на секундочку десь близько триста мільярдів гривень.
А яких фахівців оцінки?
Ну, які аналізують видатки бюджетні. Ну, наприклад, у нас є стаття затрат. тридцять мільйонів на виділення автотранспорту по Верховній Раді, обслуговування. Якщо просто депутатам видати кошти, на яких вони можуть їздити і нанімати собі таксі, буде зекономлено коштів в двадцять разів. двадцять разів. У нас є в Верховній Раді півтора мільйона видається на якусь газету, яку з наших колеги ніхто не бачив в очі. І ми ставимо питання, ми хочемо...
Тобто, чи правильно розумію, Кабмін приховує е, нюанси статей видатків?
А воно так, а воно так і робиться, так. Ми говоримо про соціальний захист, так я вам скажу, що соціальний, на соціальний захист то на шістнадцятий рік в бюджеті буде ж сімнадцять відсотків виділено. Минулому році було двадцять, позаминулому двадцять два. Соціальний захист, статті соціальне захищення, вони падають, видатки падають. Але у нас не скорочуються видатки на е, чиновників, у нас не скорочуються видатки на витрати адміністративні, вони тільки підвищуються. Ми ставили позицію, а давайте скоротимо податкову. І податкову поліцію, вона не потрібна в такій кількості, вона неефективна. Їх не потрібно в кожному місті. Ми говорили, давайте залишимо тільки обласні податкові. Вони не обслуговують неіснуючі підприємства. Але у нас тільки ми дивимося, замість того, щоб скорочувати видатки на Де Ф Ес, у нас збільшуються видатки на Де Ф Ес.
У вас ще є час, ви ж працюєте в цій групі.
Але чому ми це маємо обговорювати за десять днів до Нового року? Ми просили це зробити літом, так як кожне нормальне цивілізоване суспільство починає роздивляти свої видатки, починаючи з літа на наступний
Може,
Тобто в четвер
рік.
може.
ви не голосуватимете?
Ну, в такому стані, як ми знаходимося в бюджетному процесі, ми тільки на початку бюджетного процесу.
То нереально встигнути.
Ну, це нереально, якщо ми хочемо просто проголосувати за кота в мішку, ну, то ми будемо голосувати, то треба голосувати.
Пан, пане Павло,
Якщо ми хочемо проголосувати за бюджет держави, де кожна копійка буде зрозуміло, куди йти, то не можна ніякого випадку за це голосувати.
позицію вашої фракції чують великі фракції або там прем'єр і президент?
Ви їм це висловлювали, таку позицію, говорили?
Кожен раз з президентом зустрічались, от сьогодні було засідання, кожне засідання наші спеціалісти, які відповідають за роботу над бюджетом, а це Тетяна Острикова, Андрій Журжій, вони зустрічаються з, з, з нашими партнерами і свою позицію відкрито говорять, що таким чином до бюджету підходити не можна.
То вас не чують.
Тобто цих трьох пунктів недостатньо, щодо яких дійшли згоди.
Ні, ну зрозуміло, нам говорять, що треба боятися ем ве еф і дуже важливо, щоб це зробити до, до кінця року. А ми говоримо, це не так важливо, як то, що цей бюджет буде коректний, правильний і, і направлений на це, щоб е, забезпечити контроль над видатками коштів громадян.
Тобто ваша фракція не, не вбачає, не вбачає проблеми в тому, що цей бюджет може бути не ухвалений, ми продовжимо жити за старим.
Ми в ніякому випадку не будемо голосувати не за зрозуміло який документ, як минулого року, коли нам говорили, ми тільки в Верховну Раду прийшли, нам розказували, це дуже важливо проголосувати, і тому ми сиділи перед самим Новим роком до самого ранку і були в бюджетному процесі. Але ми коли пройшли рік, ми зрозуміли, що нам подали документи ще в гіршому стані, ніж це було минулого року. Так питається, навіщо нам такий ефективний Кабінет міністрів, Міністерство фінансів і такі політичні сили, які ми себе представляємо, коаліція називаємо, якщо ми не можемо зробити, виконати ефективно саме важливе наше завдання за цілий, за цілий роботи, робо, рік роботи в Верховній Раді.
Ну, дивіться, але нічого не завадило народним депутатам, зокрема з коаліції, оголосити велику відпустку перед місцевими виборами і піти спокійно на передвиборчу кампанію, коли в цей час можна було працювати над бюджетом.
Ми голосували проти. Фракція «Самопоміч», єдина фракція проголосувала за це рішення проти. Всі решту підтримали. Так треба було працювати, це найважливіше питання. Люди, немає більш важливішого питання в цій державі, ніж бюджет України.
Так, але бюджету не було ще над чим працювати.
Ну, давайте справедливо скажемо, що напередодні місцевих виборів парламент просто перетворився на рекламний майданчик, де кожна політична сила, ну, зараз просто інші акценти, зараз інший рекламний майданчик.
То, ну. А зараз ні.
Знаєте, легше всього не приймати, легше всього зайняти, встати в позу і сказати, ми там щось знайдемо. А цілодобово працювати по групам. Є такі депутати, які сплять по останнім часом по чотири години. Тому що вони дійсно, ви правильно кажете, хочеться розібратися в кожній копійці. Це раз. Ми в цьому році коаліцію скоротили двадцять відсотків державних службовців. Ми скоротили тридцять відсотків фіскальщиків. Ми не розширюємо. Сьогодні є якраз у нас на, на Хмельниччині шість є чи вісім, вісім є, значить, центрів податкової, їх скорочують до чотирьох, тобто це такі міжрайонні податкові.
Це слова. Це просто слова.
Да, треба скорочувати, правильно. І це абсолютно справедливо. Але ми, ми згодні в тому, що до кожної копійки треба розібратися. Але давайте ми не будемо забувати, що в нас є інструмент внесення змін до бюджету протягом року. Ми можемо протягом року вносити зміни до, до бюджету, перенаправляти статті і так далі.
Все так завжди і робиться.
Знаєте, знаєте, пане Андрію, я от, я от вас...
Це не ілюзія, ми це робили протягом року.
Це, це те, як Арсеній Петрович виходить до нас в Верховну Раду і каже нам, так ми ж двадцять три роки так приймали. Так має питання, так навіщо ми тепер зібралися? Навіщо був Майдан, навіщо була революція? Якщо ми двадцять робимо те саме, то що ми робили двадцять три роки.
О, ну тут з вами вже точно погодиться пан Юрій, міністр опозиційного уряду, міністр юстиції. От цікаво, <laughs> опозиційний уряд, він е, свій варіант бюджету пропонує чи буде тільки критикувати?
Так вони також двадцять три роки це робили.
Вы знаете, оппозиционный, оппозиционное правительство, безусловно, рассматривает, анализирует то, что происходит надлежащим образом. И я надеюсь, что в ближайшее время мы представим свое видение по принципам формирования бюджета.
Тобто наразі його ще немає.
Так до четверга ж час.
А он есть, да, он есть. Я просто надеюсь, что он в ближайшее время будет представлен всей нашей командой. Но я хотел бы...
А хто, до речі, хто над ним працює? Борис Колесніков?
Над ним работает группа экспертов. Я думаю, что Борис Колесников это озвучит на нашем заседании, которое, я надеюсь, состоится в ближайшее время.
На чолі з...
Я хотел прокомментировать то, что говорили мои коллеги, присутствующие в студии. Вы знаете, мне это напоминает вот сегодня то, что происходит с бюджетом, и то, что происходит с властной командой, коалицией, правительством. Это команда, по большому счету. Но это лебедь, рак и щука на сегодня. Бюджет, да, действительно, он принимается как в худших традициях, в худших случаях. Но даже в том случае, когда у парламента и у правительства было время проговорить все существенные моменты, мы видим, что опять подается под Новый год, и позиции единой нет. Все фракции из коалиции выступают, критикуют и так далее. Но и даже не это самое худшее, что на сегодня происходит, а то, что приводится в качестве аргументов, то, что они обсуждают и так далее. Основным мотивом, опять-таки, выступает требование эм вэ эф, обсуждаются какие-то моменты, детали, ну, как видим щепки, не видим всего леса. В этом бюджете, по большому счету, нужно рассматривать именно так, нет а, стратегии развития Украины. А, Украина с этим бюджетом будет жить, как и этот год, а, когда все стало, к сожалению, хуже, стало социальное обеспечение хуже.
Пане Юрію, я перепрошую, але в мене питання в наступному полягає.
Да.
От е, стратегія бачення розвитку країни за минулого уряду, коли тримався, е, там, умовно кажучи, курс вісім, чим ви пишаєтесь, до речі, е, і всім було зрозуміло, що це призведе до тих наслідків, до яких воно врешті і призвело, тобто до обвалу гривні, то ви бачення було, так?
Так за рахунок чого трималося?
Я вижу о том, что то, что сегодня нет стратегии в чем? В том, что Украина благодаря налогов-, налоговой реформе, которая вот подана за несколько дней до ее внедрения, не позволит, по мнению экспертов, многих достаточно, развиваться Украине. То есть это будет бюджет, опять-таки, проедания.
Пане Юрію, знову ж таки, давайте згадаємо податкову часів Олександра Клименка.
Да.
Вам розказати, що таке держпрограма, чи ви знаєте?
А, вы знаете, я не хотел бы сейчас обсуждать, давайте говорить о...
І інкасація всієї країни, так?
Да. А, можно обсуждать то, что происходило. Но мы, наверное, собрались здесь то, что происходит сейчас. А чем это отличается сейчас от прошлого?
Правильно подметил сейчас э, товарищ оппозиционного блока, що, в принципі, це такий же самий бюджет розпилу, як і Азарова, і як попередньої влади. І він нічим не відрізняється. Це такий же самий підхід і такий же самий підхід пилять
А у вас є якісь пропозиції?
Пане Юрію, завершіть, будь ласка.
бюджет, як, як і робили вони.
А,
Що ви пропонуєте? От як, щоб це став бюджет розвитку? Що треба внести, які зміни?
а,
Можливо, до вас дослухаються і внесуть?
а, вы знаете, я в, в, думаю, что здесь основными спикерами выступят наши как раз эксперты и члены оппозиционного правительства. Но а, основное — это а, бюджет и а, налоговая реформа должны позволить а, экономике расти. Это основной принцип. Это раз.
Зрозуміло.
Второе. А, да, а, в, распределение бюджета, собственно, затраты должны происходить, ну, из, из того, что мы имеем. Не, нельзя а, строить бюджет каждый раз а, на, а, в долговом бремени. Это два. А, я думаю, что я очень надеюсь, как я уже сказал, что эти принципы будут представлены в самое ближайшее время.
Ну, з цими загальними красивими фразами усі погодяться.
Дякую. Дякую. Ми, ми продовжимо обговорювати питання ухвалення нового державного бюджету після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо». Не перемикайтесь.